Головне на ранок восьмого вересня. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що вже найближчими днями планує провести переговори з президентом Росії Володимиром Путіним, аби обговорити ситуацію навколо війни проти України. Про це він сказав журналістам на авіабазі Ендрюс, повідомляє Сі Ен Ен. Американський лідер також прокоментував останню масовану атаку Росії, під час якої російські війська застосували понад вісімсот дронів та вперше вдарили по урядовій будівлі у Києві, заявивши, що не в захваті від того, що відбувається. Від початку повномасштабної війни у боях за Україну загинули щонайменше дев'яносто два громадяни Сполучених Штатів Америки. Про це пише The New York Times із посиланням на підрахунки Музею історії України в Другій світовій війні. Наразі в українській армії нині служать кілька тисяч американців. Українські сили оборони продовжують звільняти окуповані території Донеччини. Зокрема, у Волноваському районі очищено від російських військ село Володимирівка. Про це повідомляє аналітичний проект Deep State. Крім того, українські підрозділи успішно відкинули противника поблизу населених пунктів Разіне, Золоте Колодязь та Новоторецьке. Водночас у районі Серебрянського лісництва окупанти змогли просунутися вперед. Рятувальники дістали з-під завалів пошкодженої росіянами дев'ятиповерхівки у Києві тіло чоловіка. Кількість жертв ворожої атаки зросла до трьох. Нагадаємо, в ніч на сьоме вересня російські дрони влучили у багатоповерхівки у Святошинському та Дарницькому районах столиці. Внаслідок атаки загинули мати з немовлям.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.